Не думай, що в новому році буде сонце ясніше світити Будуть довшими дні і коротшими ночі, буде більше часу, щоб молитись й служить. Ти не думай собі, що все буде інакше, щасливіше життя більше віри і дач, буде більше часу, щоб все знову почати. Новий рік це не привід до всіх починай. Нам життя лиш одне подароване Богом, і щоразу Його в новий рік починать, то лукава, обманлива в того дорога. Вона зрадить Його несподіваний час. Ти подумай про те, може бути і важче. з кожним днем ми все ближче до неба йдемо, і лукавість стає з кожним днем все лючішим. Вірним Божим все важче і важче стає. Будуть сльози й тривоги, а в кого падіння. будуть слабнути руки і віра згасать. Головне це не втратити своє спасіння і у новому році лище Богові стать. Кось втратимо, кось між нами настане. Треба дуже молити, щоб світ не забрав. Хтось народиться знову в стане. Через ці перешкоди буде церква зростати. Ну, звичайно, що буду щасливі хвилини, але щастя земне, це коротенька мить, бо дорога земна це є гори й долини, не старайтеся щастя, надовго спинить. Але попри усе я вас нині вітаю з Новим роком усіх, миру вам у житті, нехай ваші серця горять не засають, наближайтесь до Бога у році новім. Нехай труднощі вас у житті не лякають. Новий рік буде кращим, я вірю у це. Буде кращим тому, що він нас наближає у бажане, у вічне, у небо святе. Слава Богу.